Ми вітаємо вас у другому сезоні серії вебінарів для українців від United for Changes. Метою є допомога у інтеграції тимчасово переміщених українців в Ірландії за допомогою професійного розвитку. Ми дуже дякуємо нашим партнерам D L A Piper Ireland, Business Post Group, а також H три X Studios. Обов'язково залишайте коментарі та запитання під цим відео.
Якщо ви бачите цей вебінар вперше, то, як Анна сказала, цей вебінар є частиною серії, серії вебінарів, яку ми проводимо для українців. У нас до цього був перший сезон вебінарів, на який ми залишимо посилання під цим відео. Так само всі посилання, всю інформацію, яку ми будемо надавати під час цього вебінару, так само залишимо в посиланнях під цим відео. Сьогодні ми поговоримо про тему правових аспектів відкриття бізнесу в Ірландії. Тому що на початку цього року наша організація проводила опитування серед учасників першого сезону вебінарів про те, які теми було б цікаво відкрити і поспілкуватися ще. Ми в першому сезоні проводили аналогічний вебінар, де розповідали про особливості відкриття бізнесу в Ірландії. Залишимо на нього посилання, але деяка інформація змінилась, щось оновилось, тому ми проводимо цей вебінар знову для того, щоб українці могли дізнатися. І цікавий факт статистики, що на початку цього року United for Changes проводило опитування серед українців-учасників першого сезону. І так виявилося, що приблизно шістнадцять відсотків українців, які тимчасово переміщені в Ірландії і були учасниками нашого, нашого першого сезону вебінарів, залишили відповідь, що вони до цього були в Україні самозайнятими, тобто були підприємцями і працювали на себе. Тому тема цього вебінару все ще актуальна і покриє цікавість деякої частини аудиторії. Можливо, насправді таких українців, які були підприємцями і хочуть продовжувати підприємництво в Ірландії, більше, ніж показало наше опитування. Тому ми сподіваємося, що цей вебінар буде для вас корисним і поговоримо ми вперше про загальні риси, про основні види ведення бізнесу в Ірландії, а після цього трошки поговоримо про те, як почати працювати як самозайнята особа в Ірландії.
Почнемо з того, що бізнес-екосистема Ірландії, вона дуже сприяє тому, щоб з'являлись нові самозайняті особи та щоб з'являлись нові маленькі підприємства, які, звісно, згодом будуть ставати середніми бізнесами, а хто знає, може далі міжнародними корпораціями. Уряд сприяє міжнародній, а також
Просто продовжуй, будь ласка.
уряд сприяє підприємницькій політиці. Про всі грантові можливості урядові і неурядові, які є, ми вже вам розповідали, і про це є окреме відео. І шістнадцять з половиною відсотків населення є самозайнятими. Це приблизно тридцять, триста двадцять п'ять тисяч людей. Forbes назвав Ірландію найкращою країною Є С для ведення бізнесу.
Тому, на жаль, обставини, за яких українці опинились в Ірландії, дуже несприятливі і жахливі, але в той же час, якщо ви шукаєте шлях до професійного розвитку, інтеграції за рахунок професійного розвитку в Ірландії, то підприємництво може бути одним з варіантів і до більшої незалежності, і до кращої інтеграції в ірландське суспільство. Тож, поговоримо про юридичні аспекти, і одразу найважливіший момент – це те, що українці, які знаходяться під тимчасовим захистом в Ірландії, мають право на відкриття бізнесу в Ірландії. Причому вони мають право на відкриття бізнесу одразу після отримання статусу тимчасового захисту. Тобто, умовно, якщо ви прибули в Ірландію і подались на отримання тимчасового захисту, з того моменту, як ви отримали жовтий листок, так називаємий permission letter, з цього моменту вам надається право вести бізнес в Ірландії, що шляхом роботи на себе, ставши самозайнятою особою, тут це називається sole trader, або шляхом відкриття компанії. Це насправді унікальна можливість, тому що оцей статус українців під тимчасовим захистом, він зараз прирівнюється до статусу, який називається Stamp чотири, штамп чотири, який надає право іноземцям в Ірландії вести, вести бізнес. Просто трошки дати історичної перспективи, що зазвичай люди, які не ірландці, не громадяни Європейського Союзу, якщо вони приїжджають працювати в Ірландію, то вони подаються на робочу візу, отримують так званий work permit. І зазвичай це працює таким чином у більшості випадків, що людина, яка приїжджає сюди працювати, отримує робочу візу, то вона отримує робочу візу штампу один. І згідно цієї візи людина має два роки пропрацювати на роботодавця, який виступив умовно спонсором цієї візи штампу один. Тобто людина два роки прив'язана до роботодавця, і цих два роки вона може працювати в Ірландії, але не дозволено відкривати бізнеси. І лише після спливу двох років людина може податись на отримання штампу чотири, і лише після того, як їй нададуть штамп чотири, вона має право змінювати місце роботи, не прив'язане до одного роботодавця, і починати бізнес, і відкривати компанії. Тому, як уже сказали, на жаль, обставини дуже жахливі, через які багатьом українцям потрібно було тікати з дому, шукати прихисток в Ірландії, але в той же час тимчасовий захист одразу надає ту можливість, яка насправді для багатьох не є ірландців і не громадян Європейського Союзу відкривається лише через два роки перебування в Ірландії.
Ми, ми отримали дуже багато запитань з приводу того, чи можна реєструватись а, тільки як самозайнята особа, або також можна реєструвати компанії. Відповідь: можна реєструватись і як самозайнята особа, і можна реєструвати компанію. Немає ніяких обмежень з приводу того, як саме ви хочете зареєструвати свій бізнес.
Отож, які є основні типові форми ведення бізнесу в Ірландії? Їх три. Перша форма – це індивідуальний підприємець або sole trader, або що називається self-employed, або freelance.
Друга форма ведення бізнесу – це партнерство, partnership, і третя форма бізнесу – це компанія з обмеженою відповідальністю або limited company. Ось в чому основні відмінності від них? Якщо ви самозайнята особа, sole trader, ви працюєте на себе. Тобто ви реєструєтесь, ми трошки поговоримо про це, як відбувається реєстрація, але це означає, що ви людина бізнесу, умовно. Тобто ви працюєте самі на себе без створення окремої компанії. В цьому особливість, при цьому як е, самозайнята особа, ви відповідаєте за ризики свого бізнесу повністю своїм майном, умовно. І так же саме, якщо ви отримуєте прибутки, то все, що ви отримуєте, воно умовно є вашим прибутком від бізнесу, який ви ведете як самозайнята особа. Партнерство, схожа ситуація, це коли ви об'єднуєтесь ще з однією або кількома особами, це мають бути громадяни, фізичні особи, і створюєте партнерство. Якщо підставою для, для соло-трейдера це просто там відповідна реєстрація в податковій службі, ми скажемо, то для партнерства потрібно укласти партнерський договір з іншими партнерами, з якими ви його ви вирішите вести бізнес у форматі партнерства. Скоріш за все, для того, щоб укласти такий партнерський договір, вам доведеться звернутися до юристів, щоб вони допомогли його вам правильно скласти. В чому особливість партнерства? В тому, що ви по факту, якщо казати по аналогії, це кілька об'єднаних соло-трейдерів або, або самозайнятих осіб. Тобто ви домовляєтесь вести бізнес у форматі партнерства, тобто ви партнери, воно має статус як умовне об'єднання, яке окремо від вас, але в той же час всі доходи від бізнесу, який ведеться у форматі партнерства, відпов... розподіляються між партнерами відповідно до умов того, як це прописано в договорі, але податкове навантаження розподіляється між партнерами окремо. Тобто ті податки, які будуть сплачуватись, вони сплачуються не, не, не з партнерства, вони сплачуються між членами цього партнерства. І партнери так само відповідають своїм майном за будь-які ризики ведення бізнесу у форматі партнерства. І третя форма – це компанія з обмеженою відповідальністю. У форматі компанії з обмеженою відповідальністю це працює так, що ви і ще кілька засновників вирішуєте створити компанію з обмеженою відповідальністю. Для того, щоб це зробити, ви підписуєте певні установчі документи, підписуєте статут, реєструєте компанію, але з того моменту, як ви зареєстрували компанію, ви та компанія – це дві окремі сутності. Тобто компанія веде бізнес, заробляє прибутки, у вас, як у засновників, є вплив на діяльність цієї компанії через певні механізми, прописані у статуті, але умовно компанія сама сплачує свої податки, компанія несе ризики всім своїм майном компанії, не вашим особистим. А ви, як засновники компанії, вже потім можете отримати вигоду від діяльності цієї компанії у форматі виплати вам дивідендів. Це основні відмінності, враховуючи те, що Партнерство – це така форма, яка вона зобов... як одна з обов'язкових форм у певних сферах. Наприклад, юристи працюють у форматі партнерств. Але з точки зору навантаження ризиків бізнесових вона не завжди надає певні переваги, тому в більшості випадків люди вибирають або вести бізнес у форматі як самозайнятої особи, або у форматі створення компанії з обмеженою відповідальністю. Тобто партнерство вибирається трошки рідше, тому далі трошки поговоримо, сфокусуємось на двох найпопулярніших з цих трьох найпопулярніших форм, на компанії і самозайнятій особі, щоб дати якесь порівняння з Україною, то в Україні у нас є фізична особа-підприємець, так, так званий ФОП. Ось ірландський sole trader або self-employed, індивідуальний підприємець, це аналог українського ФОПа. В Україні є товариство з обмеженою відповідальністю, то у Ірландії це limited company, компанія з обмеженою відповідальністю. Тобто, якщо ви з цим трошки стикалися, то це схожі концепції між Україною та Ірландією, просто вони трошки по-іншому називаються. Який варіант краще обрати, щоб вести бізнес у форматі самозайнятої особи або в форматі компанії? Є свої плюси і мінуси, кожен вибирає те, що йому подобається більше, бо є певна різниця. Давайте поговоримо про ключові відмінності. Перша відмінність – це легкість відкриття та закриття. Самозайнятою особою легко зареєструвати, щоб стати самозайнятою особою, і, відповідно, легше потім припинити діяльність як самозайнята особа. Тобто ви проходите реєстрацію, коли перестали бути, виріш... передумали працювати як самозайнята особа, пішли на роботу або вирішили створити компанію, діяльність у форматі самозайнятої особи легше і швидше припинити, ніж діяльність у форматі компанії. Тому що для того, щоб створити компанію, вам потрібно, як я вже до цього сказав, певна кількість документів засновницьких, плюс статут, для, плюс зареєструватись в офісі реєстрації компанії. Так само, коли компанія припиняється, то її потрібно буде ліквідувати і пройти через певні процедури. Часто для цього, щодо відкриття компанії, що для закриття, звертаються для юристів, щоб перестрахуватися і зробити все правильно. В той час, як багато хто відкриває і закриває своїх солотрейдерів самостійно. Друге – це відповідальність, те, що ми сказали, самозайнята особа відповідає за ризики бізнесу всім своїм майном. Компанія відповідає майном компанії, тобто засновники відділені від компанії в плані відповідальності, тому це різниця у відповідальностях. Тому ми бачимо, що по цьому критерію, напевно, переважує компанія. Але знову ж таки, кому що важливіше. Далі, якщо казати про звітність та податки. Так само по звітності самозайнята особа здає звіт один раз на рік до кінця жовтня і так само сплачує податок на прибуток один раз на рік до кінця жовтня наступного, наступного року.
Правильно я кажу?
Це якщо, наприклад, зареєструвались у лютому цього року, то першу звітність ви здаєте до тридцять першого жовтня наступного року.
Так. Ось так це працює. По компанії, у компанії більше звітностей, які мають здаватися, в тому числі, якщо в компанії відбуваються якісь зміни, наприклад, ви як засновник вирішите змінити свою адресу проживання, вам потрібно буде подати певну форму сповіщення до Company Registration Office, щоб їх повідомити про зміну, про зміни, і згідно законодавства ви зобов'язані про це повідомляти. Тому по звітності компанії там більше звітностей, які потрібно подавати. Так само стосо-, тепер стосовно податків, трошки навпаки по навантаженню, бо самозайнята особа сплачує податки, можна сказати, аналогічно тому, як це сплачує особа, яка працює на роботодавці. Єдине, що ви як самозайнята, якщо коли ви працюєте на когось, за вас роботодавець веде облік ваших податків, сплачує податки, робить відрахування з вашої заробітної плати, то, будучи самозайнятою особою, це ваша відповідальність, і ви повинні сплачувати свої податки самостійно. Звісно, можна звернутися до бухгалтера, щоб вам це допомагали, але самозайнята особа, чому я сказав цей приклад, воно дуже схоже, якщо робітник платить так званий P A Y E, то самозайнята особа платить податок на прибуток, income tax, і він так само, як для найманого працівника, працює за прогресивною шкалою. Це від двадцяти до сорока відсотків податок на прибуток, який сплачує самозайнята особа, в залежності від того, який поріг доходу виходить. Ви, напевно, знаєте, якщо не знаєте, у нас був окремий вебінар про податки в Ірландії, де ми про це розповідали і залишимо на це посилання, що є певний поріг, до якого сплачується податок двадцять відсотків. Після проходження цього порігу все, що зароблено, сплачується за підвищеною ставкою сорок відсотків. В той же час компанії, компанія з обмеженою відповідальністю в Ірландії зазвичай сплачує податок, корпоративний податок дванадцять з половиною відсотків. Є ситуації, в яких він може доходити до понад двадцяти відсотків, але звичайна ситуація в більшості випадків це дванадцять з половиною відсотків податку, який сплачується. Тому ось тут різниця, що самозайнята особа сплачує більше податків, ніж компанія. Крім цього, є інші платежі. Ми говорили про це у нашому вебінарі, які сплачуються в різні фонди, але вони приблизно однаково, однакове навантаження, що на компанію, що на самозайняту. І так само це працює з точки зору найманих працівників. Якщо у вас будуть наймані працівники, то що компанія, що самозайнята особа однаково повинні вести податки своїх найманих працівників. Оце різниця податків і звітності. Sole trader менше звітностей, більше податків. Компанія е, Більше звітностей, менше податків. І останній критерій, напевно, який важливий, це доступ до фінансування. Чомусь так вважається, що компанія є більш надійною, тому компаніям зазвичай більш охотніше дають фінансування, доступ до кредитів, на відміну від самозайнятих осіб, але в той же час для самозайнятих осіб також є можливості отримання і грантів, і підтримки, і кредитів, просто воно іноді буває складніше, ніж якщо у вас створена компанія. Це ключові відмінності компанії і самозайнятої особи. Ми залишимо посилання на більш детальне порівняння цих двох, але зазвичай ті, хто хоче спробувати бізнес, ще не, не знають, він зайде, не зайде, вийде, не вийде, так попробувати, то часто люди починають з самозайнятої особи, self-employed або sole trader, коли розуміють, що бізнес вдається, або коли вже пороги доходів виходять так, що це невигідно стає, то переходять і створюють компанію. І,
Тобто, тобто цей перехід, він дуже легкий.
ну, скажімо так, вам потрібно перестати бути sole trader ом легко, створити компанію трошки складніше, але це не заборонено і можна спочатку побути самозайнятим, зрозуміти, працює, підходить, є попит, є доходи, і після цього створювати компанію.
Для того, щоб стати самозайнятою особою, треба повідомити податкову службу, що тепер ви будете sole trader ом, або, як це перекладається, самозайнята особа. А все робиться достатньо просто на сайті Revenue. Ви, ну, взагалі наша рекомендація зайти на цей веб-сайт, подивитись, які є розділи, тому що сайт дуже інформативний, він дуже user-friendly, тобто майже на всі ваші запитання вже є відповіді на сайті Revenue. Достатньо проста реєстрація, ви можете її або пройти самі, або, звісно, звернутися до спеціалістів, які вам допоможуть це зробити. Далі, після того, як ви зареєструвались на Revenue, вам треба зареєструвати назву свого бізнесу. Для цього є окремий веб-сайт і називається Companies Registration Office. Там вам треба знайти форму, яка називається ар бі ен один. Знову ж таки, ви можете її заповнити або самі, або звернутися до спеціалістів, які вам допоможуть. Після того, як ви зробили ці два кроки, ви можете розпочинати власну справу.
А скільки коштує ось реєстрація на сайті Revenue, на сайті сі ар о?
На сайті Revenue реєстрація безкоштовна. Найголовніше на сайті Revenue – це повідомити податкову службу Ірландії, що у вас тепер будуть надходження від бізнесу. А ось на сайті сі ар о, як ми скорочено його називаємо, там дуже такий цікавий формат. Якщо ви роздрукуєте цю форму, заповните від руки, відправите поштою, то треба буде сплатити сорок євро. А якщо ви це все зробите онлайн, то це коштує двадцять євро. двадцять євро, сорок євро, звісно, обираємо paperless і все робимо онлайн.
І далі треба, якщо з Revenue все відбувається відразу, заповнили необхідні, необхідну інформацію, і буквально три-п'ять робочих днів вам по пошті прийде лист підтвердження, що тепер ви зареєструвались. А з випадком сі ар о, можливо, вам треба буде зачекати приблизно два-три тижні. У них буває так, що розглядають дуже швидко, за два-три дні, але зараз такий у них великий наплив підприємців, тому зараз трошки довше вони розглядають. І вам прийде на імейл а, такий лист, і там вже буде зареєстрована ваша бізнес-назва.
Супер. Часто питають, яка інформація потрібна для того, щоб зареєструватись в податковій. Це по факту потрібен лише пі пі ес ен номер, правильно, а більше нічого?
Ім'я, фамілія, пі пі ес ен номер, підтвердити свою адресу, підтвердити адресу бізнесу, якщо вона у вас буде. І також у них є так звані нейс-коди, це аналог наших кведів. Їх може бути декілька, тобто не, не обов'язково обирати тільки один нейс-код, ви можете відразу ввести декілька нейс-кодів.
Угу, супер. І інше питання, яке часто задають, це якщо людина працює як self-employed, чи є якісь обмеження по кількості найманих працівників, щоб наймати?
Немає ніякого обмеження в кількості найманих працівників.
Угу, супер. І ми залишимо під цим відео посилання на інструкцію стосовно того, як зареєструватися як, як самозайнята особа, правильно?
Так, але знову ж таки, ви можете або зробити це самі, або звернутися до спеціалістів, але інструкція буде.
Супер. І переходимо до завершальної частини, тобто ми вирішили зробити такий короткий огляд того, як це відбувається. Залишимо вам всі посилання, як обіцяли, під цим відео. Також хотіли б розказати про можливість, яка є для українців, які зараз знаходяться в Ірландії і хотіли б розпочати тут свою власну справу, мають ідею, але потребують певної допомоги. двадцятого-двадцять першого листопада двадцять третього року наша організація United for Changes за підтримки партнерів організовує Ukrainian Business Bootcamp. Це такий двохденний інтенсивний курс стосовно того, як розпочати бізнес в Ірландії. Він буде в форматі двох повних днів, насичених тренінгами стосовно юридичних аспектів, фінансових аспектів, податків, маркетингу і інших речей, які важливі для того, щоб розпочати справу в Ірландії. Так само в рамках цього двохденного інтенсиву будуть приймати участь ментори, наставники, які будуть працювати з тими, хто приймає участь у цьому заході для того, щоб відповісти на часті запитання, щоб розвинути вашу ідею, відповісти на те, що вас цікавить і так далі. Отож, воно, захід відбувається двадцятого — двадцять першого листопада, він буде відбуватися у Дубліні. Ми залишимо під відео посилання на реєстраційну форму. Якщо ви маєте ідею або мали досвід підприємницької діяльності в Україні і хочете почати підприємницьку діяльність тут, або навпаки, якщо не мали досвіду, але вже маєте сформовану ідею і готові розпочинати вести діяльність, навіть якщо у вас немає поки що фінансування, але є жага, бажання почати працювати над цим, заповнюйте форму. Комісія буде відбирати тридцять учасників, тридцять українців зі всієї Ірландії, щоб прийняти участь у цьому двохденному інтенсиві.
Як у нас взагалі з'явилася ідея влаштувати такий бізнес-буткемп? Звісно, через те, що є наша ініціатива United for Changes, ми знаємо дуже багато українців, які звертаються до нас з різними запитаннями. І ми отримали дуже багато запитів від українців, які вже якісь певні кроки зробили, наприклад, закупили а, товар, ну, на те, щоб розпочати а, продаж, або вже зробили навіть ем ві пі якогось проєкту, тобто це мінімально працююча модель, але на якомусь етапі з'явились якісь перепони, і вони не знають, як далі рухатись, або не знають, як знайти приміщення, які документи для цього потрібні, або не можуть зрозуміти, які документи потрібні для оформлення, яка потрібна ліцензія, або зіткнулись з тим, що не знають, як правильно налаштувати маркетинг. І ми дуже хочемо підтримати таких українців, щоб ось ці всі перепони, які є, щоб за ці два дні їх просто не стало, щоб ми розібралися у всіх-всіх запитаннях. Саме тому, окрім сесії, у нас будуть ментори. А з менторами це один на один, вони вже допоможуть вам пропрацювати певні ваші запитання. Ми дуже хочемо, щоб після цього буткемпу ви справді почали свої бізнеси, щоб вони у вас були не на папері, щоб те, що ви вже зробили, щоб воно, щоб воно реалізувалося. І ось ці два дні ми хочемо, щоб таким було поштовхом, щоб все сталося. До Нового року, як така здійснення мрій до Нового року.
Супер, супер. Отож, будемо раді всіх бачити. Так само дякуємо всім, хто долучився до цього вебінару. Якщо ви дивитесь нас вперше, то так само у нас є наш YouTube-канал, на якому ми публікуємо всі записи вебінарів і цього сезону, і попереднього сезону, тому переходьте за посиланням під відео, підписуйтесь на канал, слідкуйте за іншими вебінарами. Крім цього, у нас є ще два телеграм-канали. Один телеграм-канал – це канал нашої організації United for Changes. Підписуйтесь на нього, там ми будемо публікувати інформацію про інші заходи, які ми проводимо, або інші корисності, які є для українців.
До речі, ми його тільки-тільки створили, буквально він у нас такий новороджений, йому тільки п'ять днів, а тому ми будемо дуже, дуже раді, якщо ви нас підтримаєте і підпишетесь на наш телеграм-канал.
Так, а ще крім цього, у нас є телеграм-канал з вакансіями для українців, який ми разом ведемо у партнерстві з Ukrainian Action in Ireland, тому підписуйтесь так само на цей канал, якщо ви хочете отримувати інформацію про вакансії та можливості по працевлаштуванню, які є для українців в Ірландії. Тож, дякую, що були з нами, дякую, що долучились, і разом до перемоги.
До нових зустрічей!